Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас, вчитель математики Одеського ліцею No130 Лебедєва Катерина Володимирівна. Тема нашого уроку розв'язування задач і справ на округлення десяткових дробів. Почнемо наш урок з повторення теоретичного матеріалу. Повторимо правило округлення десяткових дробів. І так, для того, щоб десятковий дріб округлити до одиниць десятих, сотих і так далі. Треба всі наступні за цим розрядом цифри відкинути. У самому ж розряді залишають колишню цифру, якщо в наступному розряді була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, або ж записують цифру на одиничку більше, якщо в наступному розряді була цифра 5, 6, 7, 8 або 9. Вправа перша. Округли число до десятих. Перший приклад 5,92. Підкреслюємо 9 в розряді десятих, Наступна цифра 2, значить підкреслено, не збільшується. Маємо відповідь 5,9. Другий приклад тисячна. Округлюємо до десятих, підкреслимо 3 в розряді десятих, Бачимо, наступна цифра 8, значить підкреслено, збільшується на 1. Маємо відповідь 4,4. Третій приклад 0,048. Округлюємо до десятих, Підкреслимо 4 в розряді десятих, оскільки наступна цифра 8, підкреслено, збільшується. Маємо відповідь 0,5. Четвертий приклад тисячних. Підкреслимо 6 в розряді десятих, оскільки наступна цифра 1 то підкреслено, не збільшується. Все наступне за нею підкидаємо. Маємо відповідь 5,6. Слідуюча вправа, друга, Округли число до сотих. Перше число тисячних. Підкреслюємо 2 в розряді сотих. Наступна цифра 4. Значить, число підкреслене не збільшується. Маємо відповідь 2,92. Другий приклад: 5,3576. округлюємо до сотих, підкреслюємо 5 в розряді сотих, оскільки наступне число 7, значить, підкреслене збільшуємо на 1. Виходить 5,36. Слідуючий приклад третій. 8,327. Підкреслимо 2 в розряді сотих, наступне число 7, значить підкреслене, збільшується на одиницю. Маємо відповідь 8,33. І четвертий приклад: 1.7439. -ти Підкреслюємо 4 в розряді сотих. Наступна цифра 3, значить, підкреслене, не збільшуємо. Маємо відповідь 1,74. Наступну вправу виконаємо усно. Прочитай і скажи, до якого розряду округлили число. І так, перший приклад А. Бачимо, що після коми у нас залишилась одна цифра. Значить, наше число округлено до десятих. Другий приклад Б. Бачимо, що у нас залишилось тільки, тільки ціла частина. Значить, наше число було округлене до 1. Наступний приклад В. Оскільки після коми залишилась одна цифра, і вона збільшена. Значить, наше число було округлене до десятих. І наступний приклад Г. Бачимо, що після коми залишилось три цифри, значить наші, наше попереднє число округлили до тисячних. Наступна вправа письмова, третя. Округліть до одиниць дроби. Перший дріб 7,265, тисячних. оскільки округлення до одиниць дробова частина відкидається. Перед тим дивимось на першу цифру з відкинутих. Оскільки там 2, значить, наше число одиниць не змінилося. Виходить 7, цілих. наступне число 11,638. Оскільки наступне число за одиницями у нас число 6, значить, число одиниць збільшиться. Маємо відповідь 12. Слідуючий приклад: 0,23. Оскільки в розряді десятих стоїть число 2. Значить, одиниці не збільшуються. Маємо відповідь 0. Наступне 8,5. Оскільки в розряді десятих стоїть п'ятірка, а ми округлюємо до одиниць, значить наша одиниця збільшиться. Маємо відповідь 9. Слідуючий дріб 300,499. Оскільки після підкресленої стоїть число 4, значить наше підкреслене не збільшується. Маємо відповідь 300. І останній приклад: 6,5180 Округлюємо до одиниць. Оскільки наступна цифра 5, значить ми збільшуємо наші одиниці на одиничку. Маємо відповідь 7, цілих. наступна вправа, четверта. Округли. А, до десятих. 2,781. Округлюємо до десятих, оскільки наступна цифра 8, значить, число десятих збільшиться на 1. Маємо відповідь 2,8. Наступний приклад 3,0 1423. 000. Підкреслимо 1 в розряді десятих, наступне число 4, значить підкреслена, не збільшується. Відповідь 3,1. Далі 203,0962. округлюємо до десятих, Підкреслили 9 в розряді десятих, оскільки наступна цифра 6 то підкреслено збільшується. Маємо відповідь 204,0. Далі 62,35. Підкреслюємо 3 в розряді десятих, оскільки наступне число 5 підкреслено збільшуємо. Маємо 62,4. І ще один приклад у цьому завданні. 80,45 округлюємо до десятих. підкреслюємо 4, наступна у нас 5, значить, четвірка збільшується. Маємо відповідь 80,5. Наступне завдання Б: округліть до сотих. Перший дріб 0,072. Підкреслюємо 7. В розряді сотих, оскільки наступне число 2, значить підкреслено, не змінюємо. Маємо відповідь 0,7. 1,355. Округлюємо до сотих, підкреслили 5, оскільки наступна цифра теж 5, значить підкреслено, збільшуємо на 1. Маємо 1,36. Далі 10,081. Підкреслюємо 8 в розряді сотих, оскільки наступна одиничка, значить число не змінюємо. Маємо 10,08. Слідуючий приклад: тисячних. Підкреслюємо 4 в розряді сотих. Наступна четвірка, значить, число не змінюємо. Маємо 76,54. І ще один тут приклад тисячних, Підкреслили 5 в розряді сотих. Наступна цифра 5, значить підкреслено, збільшуємо. Маємо відповідь 4,46. І завдання В округліть до десятків. Перший приклад 167,1. Оскільки під, е, округлюємо до десятків, дробову частину можна відкинути, а все, що стоїть після десятків, округлюємо, записуючи замість них нули, нулі. І так, підкреслили число 6 в розряді десятків, наступна цифра 7, значить, число десятків збільшуємо на одиницю. Маємо відповідь 170. Наступне число 2. 1085,4. Підкреслили 8 в розряді десятків, оскільки наступна цифра 5, значить, число десятків збільшуємо, а після нього записуємо нулі. І так маємо відповідь 2090. Слідуюче число 444,4. Округлюємо до десятків, підкреслюємо 4 в розряді десятків, наступна четвірка, значить число не змінюється. Маємо відповідь 440. І ще одне число 300,7. Оскільки округлюємо до десятків, дробову частину відкидаємо, наступна після десятків 0, значить число не змінюється. Маємо відповідь 300. Слідуюча вправа з підручника номер 1373 Яку цифру можна вписати в комірку, щоб округлення до сотих було вірне? І так, перший приклад. Оскільки округлення в нас до сотих, і число у відповіді в нас не змінилося, значить в комірку за правилом округлення десяткових дробів можемо вписати одне з таких чисел: 0, 1, 2, 3 або 4. Другий приклад. Число сотих у нас збільшилось. Значить, в комірку було вписано одне з чисел 5, 6, 7, 8 або ж 9. Третій приклад, оскільки в відповіді у нас збільшилось число, значить, замість в комірку можна записати такі числа 5, 6, 7, 8 або 9. І четвертий приклад, оскільки в нас у відповіді число сотих не збільшилось, значить в комірці можемо вписати 0, 1, 2, 3, 4. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Вправи для очей. Сплять маленькі совенята. Раз розкрили оченята, подивилися навколо, потім вгору і додолу. Оченята блим-блим-блим. Відпочити треба їм. Вправо вліво оченята повертали совенята. Совенята будуть спати, а ми далі працювати. Так на вас чекають тестові завдання. І так, перше завдання. Укажіть правильне твердження. А. 25,73 приблизно дорівнює 25,8. Б. 39,84 приблизно дорівнює 39,3. В 47,56 приблизно дорівнює 48. Г 256,387 приблизно дорівнює 257. Друге завдання. Укажіть правильне твердження. А 37,459 приблизно дорівнює 37,46. Б. 28,76 приблизно дорівнює 28,7. В. 57,25 приблизно дорівнює 58. Г. 86,357 приблизно дорівнює 86,3. Третє завдання. Укажіть правильне твердження про дріб 4,072. А. 4,07 результат округлення дробу до цілих. Б. 4,1 результат округлення дробу до десятих. В 4,8 – результат округлення дробу до сотих, Г. 5 результат округлення дробу до цілих. Продовжимо. Четверте завдання. Укажіть правильне твердження про дріб 2,78 а 2,7 результаток округлення дрогу до десятих В 30 результат округлення дробу до цілих, В 2,79 результат округлення дробу до сотих. Г 2,8 результат округлення дрогу до десятих. У завданнях 5-10 необхідно указати відповідь. П'яте завдання. Округліть до десятих, дріб 9,263. Шосте. Округліть до сотих 3,274. тисячних. Сьоме завдання округліть до десятків 826 тисяч Восьме завдання. Округліть до сотень 3156. Дев'яте завдання. Округліть до тисяч 16825. І десяте завдання округліть до мільйонів 12 мільйонів 45 тисяч 872. Ну що, всі впорались. Тепер, будь ласка, перевірте себе відповіді. Перше В, друге А, третє Б, четверте Г. П'яте завдання 9,3, шосте завдання 3,27, сьоме 826. 600. Восьме 3200. Дев'яте завдання 17 тисяч. І 10 завдання 12 мільйонів. А тепер, дітки, підведемо підсумок нашого уроку. Оберіть, будь ласка, табличку, на якій найкраще відображається ваш успіх за сьогоднішній урок. Як ви вважаєте, ви сьогодні молодець? Ви сьогодні впорались відмінно? Ви сьогодні впорались добре? Можете краще? Або ж не все так добре, як хотілося? І ви оберете табличку Ой! Дякую за увагу! Всього найкращого.